Чи дамочка, але яка висока. О, ледве достаю. 1,77 м, то, напевно, нижчим вже незручно, бо ну, ще 1,75 м ще на ньому зможуть їздити. Кермо можна підрегульовувати під себе. Ну, собі сідаєте, направили, як вам треба. Раз. Все, комфортно. Дивіться, яка індикація передач. Планетарна втулка, а індикація така дуже цікава. Нетипова. Планетарка в нас на 8 швидкостей, гальма задні ролерні, великий захист на ланцюг, щоб це мінімум обслуговування, ланцюг чистіший, всередину теж нічого не попадає, ніякий бруд, пилюка, обслуговування мінімум. Алюмінієві обода дуже міцні, міцнющий багажник, погляньте, з якого металу грубого він зроблений, як палець. А замок який. Ще й рама має спеціальне місце під цей замок. Ключик є, все в комплекті. Підсиділ амортизаційний, можна його зробити м'якшим. Я в одному відео показував, як це робиться. Широке сидіння комфортне. Вилка амортизаційна, ліхтарик у нас на батарейках працює. 28 колеса, рама 61 см. Ціна такого велосипеда 9700 гривень. Є самовивіз, у нас, до речі, таких багато, є дешевші, дорожчі. Можете обрати з великого асортименту. Можете переглянути, до речі, на сайті. Самовивіз з наших магазинів. Доставка така: 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, вибираєте собі перед тим модельку. День-два велосипед на вашому відділенні. Оглядаєте, забираєте, насолоджуєтесь.